Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися плани росіян, рашистів щодо Харківської області і міста Харкова на іюль місяць. Чи плануються масові обстріли, наступ на Харківську область, на місто Харків на іюль місяць? Скажіть, будь ласка, чи йде небезпека? Чого чекати? А що ж вони планують на іюль місяць? Вони тікають, відступають, дуже сильно відступають. Перемога повна. Дивіться. Тут стосовно Харкова, ще, ще може червень місяць в них якісь і будуть агресивні, дійсно, агресія. Це обстріли. От. Можливі диверсанти, провокації, диверсанти, щось таке може бути. Ну, це тільки найближчий час. Червень місяць Росія лягає повністю на дно. Ніяких наступів, тут повний розгром, перемога України. Сам я не бачу, щоб вони наступали в іюлі місяці. Верховний суд. Все, що було зроблено росіянами із Харківською областю, із Харків'я, містом Харків, вертається їм назад. В них будуть обстріли їхньої території, в них башня. Вони отримують оту всю <clears throat> війну собі назад. Ні, я не бачу, щоб іюль місяць і Харків і Харківська область були під масованими обстрілами, чи були наступ Росії. Тут червень місяць, отут так, вони будуть обстрілювати, запускати оці свої, е, <clears throat> напевно, дрони. І ще якісь диверсант, диверсійні групи, загони, отакі невеличкі, вони не несуть великої небезпеки.
Все назад їм вертається. Тут будуть обстрілювати саме Російську область. Вони змушені будуть відійти, відійти, відходити. Карта миру. Вийшла карта миру і Верховного суду, і в Харків, е, оця прифронтова територія, я так розумію, припинять обстріли. З, з російської території вони більше не зможуть обстрілювати Харківську, ну, ці громади прифронт, прикордон, прикордонні з Росією, вони не матимуть змоги обстрілювати, бо вийшла карта миру, чисте небо, тихе небо, і в них ось що робиться Верховний суд. Дай Боже, я прошу вищі сили повернути всі страждання, весь біль, що робили росіяни харків'янам, <clears throat> мешканцям Харківської області, повернути все назад їм, тим, хто обстрілювали, знищити взагалі всіх тих, хто обстрілювали Україну в Харківській області. Заперечую повністю весь негатив, заперечую, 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 заперечую. Це іде маніпуляція, це іде якісь відв... щоб відволікти, щоб... Ну, вони застосовують таку, як брехню. Це муляж, мені щось ще так іде, заперечую. Заперечую, пропаганда. Ворог більше не може обстрілювати місто Харків, Харківську область. Буде так. Взагалі, все, що було випущено росіянами, заперечую, за весь час війни, всю біль, сльози, страждання, смерті, вбивства, страх і відчай, все лайно, що принесли росіяни в Харківську область, місто Харків, перекриваю, повертаю їм назад, по Верховному суду. В них усе все оце і робиться. І прошу вищі сили знищити тих росіян, що обстрілюють місто Харків, Харківську область.
Всіх знищити, щоб вони не могли більше цього робити. І знищити всю зброю. Відкриваю всі шляхи дороги Збройним силам України для знищення росіян, які обстрілюють Харків і Харківську область. Буде так, перекриваю. Більше ворог не має змоги на нас, нанес, на, робити руйнування, вбивати українців у Харківській області. Буде так. Да буде мир. Перемога. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Харків, жителів Харківської області від російської агресії. І прошу надати всю необхідну зброю, літаки, винищувачі, артилерію, всі далекобійні ракети, все необхідне для знищення росіян, що обстрілюють, знущаються, вбивають наших людей в Харкові, в Харківській області, руйнують домівки. Все їм назад вертаю. Буде так, буде так, буде так. Повертаю всі білі, сльози, і смерті, і страждання, і руйнування. В Харкові, в Харківській області їм назад. В них біль, в них страждання, все їхнє лайно їм назад вертаю. Буде захищена Україна, буде так. Да буде все сказане здійснене. Більше росіян немає зброї, більше в росіян немає взагалі навіть думки обстрілювати Харків, Харківську область. Вони більше ніколи цього не можуть зробити. Взагалі, дякую за увагу.